Обшук у Сумській міськраді. Сьогодні опівдні правоохоронці навідались до кабінету директора міського департаменту забезпечення ресурсних платежів Юрія Клименка. За ухвалою суду вони шукали у посадовця відеофайли із записами подій у Котельві Полтавської області, коли віцемер Сум Володимир Войтенко звільнився із-під конвою.
До мене в кабінет зайшло двоє людей. Один з них працівник прокуратури Сумської області, слідчий Дронов, і повідомили мені, що в моєму кабінеті, згідно ухвали слідчого судді Зарічного районного суду, буде проводитися обшук. Таке враження, що нашим правоохоронним органам нічим більше зайнятися. У нас по місту велика кількість розбоїв, грабіжів, в людей ворують серед білого дня, а прокуратура області займається такими питаннями, як вилучення відеофайлів, які б я і сам надав би за першим дзвінком, але вимогу будь-якого правоохоронця, тим паче прокуратури Сумської області.
Є три способи вилучення документів чи речових доказів. Це отримання запитом на підставі статті 93 Кримінального процесуального кодексу, тимчасовим доступом до документів та шляхом проведення обшуку. Спосіб обирає слідчий, але обшук він проводиться з ухвали слідчого судді. Слідчий процесуальний керівник обрали саме такий спосіб реалізації своїх процесуальних повноважень. Це їхнє право, вони ним скористалися.